У Миколаївському мікрорайоні Матвіївка облаштували найпростіше укриття в одному з гуртожитків. Ремонтні роботи розпочалися у листопаді та тривали два місяці. Захисна споруда має два виходи, а ще оснащена системою автоматичного відкриття дверей під час повітряної тривоги.
Зробили, в нас не було тут санузла, зробили е, три санузла, один санузел для людей з інвалідністю, вентиляція, е, всі комунікації, тобто опалення, водопостачання, водовідведення, в принципі, нормально для людей, які тут будуть знаходитись.
В укритті передбачили пандус для людей з інвалідністю. За потреби тут можуть сховатися близько п'ятисот осіб. Приміщення розраховане не лише на мешканців гуртожитку, відзначає Надія Пацула, а й для жителів сусідніх будинків. Схоже укриття облаштували також в мікрорайоні Сухий Фонтан. Раніше це було звичайне підвальне приміщення. Тепер тут можуть сховатися люди у випадку повітряної тривоги. Зараз ми покажемо, як виглядає відремонтоване укриття у ще одному житловому будинку Миколаєва. Площа приміщення складає сто тридцять чотири квадратних метри. Воно також має два аварійні виходи та двері з електромагнітними замками.
Було зроблено це безпосередньо основні роботи – це стелі, підлога, стіни, це облаштування, це штукатурення, це влаштування дверей. Відповідно, це і санвузли, це водопостачання, каналізаційна система, вентиляційна система, а також електрика, тобто для можливості освітлення цих укриттів.
Торік у Миколаєві облаштували шість таких захисних споруд у багатоповерхівках по всьому місту. Наразі ремонт триває ще на восьми об'єктах. Артем Сапожник анонсував, цьогоріч у планах відремонтувати ще дев'ять укриттів. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.